Питаємося добитися, бо
А що вона, скільки на зв'язок не виходить?
з вчорашнього вечора.
Почекайте!
Вони вдушили запах газу. Запах газу в хаті.
Скоро, давайте зразу. Сідайте до нас, до нас, до нас.
Боже, а, а, а хлопчик, а хлопчик, там же хлопчик.
Допоможіть. Быстріше. Сідайте, хтось зі мною. Хтось зі мною. Вийдіть з хати, не заходьте туди. Кажи, на на приїжджай.
Е, дивіться, приїхали на повідомлення село- селище Трильський район, вулиця Лісова. Е, двоє дітей і жінка от, е, що отруїлися газом. Дівчинка ще свідомості, веземо її в сторону Вінниці.
Давай.
Хай виїжджає на зустріч один екіпаж, а інший екіпаж спрямує на село.
Ви сюди направили бригади, ребята.
Да.
дев'яносто шість,
Хлопчик тринадцять років.
сім, три. Це сусіди чи хто?
І жінка. Да, да, да.